Як я побувала на книжковій країні? Минулої п'ятниці вранці я була на залізничному вокзалі Києва і зустрічала, як ви вже знаєте, Настю. За декілька днів до цього я дізналася, що вона приїздить на книжкову країну заради однієї події. Тож я вирішила, що це чудова нагода познайомитись особисто та, як то кажуть, заколабитись. В суботу на ВДНГ була просто неймовірна кількість красивих людей. На книжковій країні я була вперше, тож мене дійсно вразила кількість українських видавництв. І поки до події лишався ще час, ми приземлились на пуфіках і назнімали трохи контенту.
Що ви думаєте з приводу заходу "Книжкова країна"?
Я в захваті.
Потім ми трохи прогулялися, трохи поїли, але все це було заради одного. За півгодини до початку самої події черга у шатро була настільки довга, що представники видавництва «Віват» були, м'яко кажучи, шоковані. Багато людей підходили і йшли, бо розуміли, що вже не вмістяться, а дехто чекав та так і не потрапив. Подивіться на цей натовп людей. Чому такий ажіотаж? А все через презентацію ось цієї книги. До речі, її наклад розмили зі швидкістю болідів Формули-1. Видавництво «Віват» в якості спікерів запросило коментатора Формули-1 в Україні Макса Подзігуна та книжкову блогерку Юлію Проліт. Якщо вам цікаво, мої враження пречудові. 45 хвилин було відверто замало. Тож, сподіваюсь, видавництво «Віват» прийме до уваги той факт, що формульне ком'юніті в Україні зростає і видасть книжки зі світу Формули-1 українською. І чим більше, тим краще.